Що потрібно знати, обираючи магнієвий скраб для тіла? Основа скрабу магнію хлорид або по-іншому бішофіт допомагає шкірі зберігати вологу і при масажуванні дає легкий зігріваючий ефект для шкіри. Коли ви використовуєте цей скраб, є декілька правил, які допоможуть ефективніше поскрабуватися та отримати максимум користі. Перше. Очистіть вашу шкіру милом або улюбленим гелем для душа. Друге. Перемішайте скраб у банці, так як можливе розшаровування компонентів. Наберіть трошки скрабу в долоні і прогрійте його в руках, як на відео. Нанесіть скраб м'якими масажними рухами на обрані ділянки тіла. Намагайтесь уникати ділянок з подразненнями, ранами або після депіляції. Втирайте скраб до повного розчинення кристалів. До складу моїх скрабів входить абрикосова кісточка, тому вона також виступає ексфоліацією для шкіри. І наостанок змийте залишки скрабу без використання мила, тільки водою. Після душа ви відчуєте різницю і побачите, чому магній так рекомендують для шкіри. Приємного та корисного користування разом з Бішефектом.